Які факти про серійних вбивць вас найбільше вразили? Ед Гейн. Коли поліція нарешті потрапила до будинку Еда Гейна, вони знайшли абсолютний хаос. Гейн жив самотньо з часу смерті його брата в пожежі в сараї. Є припущення, що Гейн міг його вбити, і дозволив більшій частині будинку занепасти. Вони знайшли безліч частин тіл з його різних поїздок на кладовище, включаючи мішок з в'яленими вагінами, та, звісно, знаменитий абажур зі шкіри та напівготовий жіночий костюм зі шкіри людини. А у кухні в старих тарілках жили личинки. Це був той тип безладу, який ви очікували би від людини, яка проводить свої ночі повністю відірваною від реальності. Всі кімнати, крім однієї. Кімната його матері на горі залишалася бездоганною, крім пилу, який накопичився і, здається, не торкалася з часу її смерті багато років тому. Він мав такий страх або повагу до своєї матері, що боявся заходити в її кімнату ще довго після її смерті. Він стверджував, що час від часу чув її голос, який критикував його. Той факт, що Ед Гейн убив лише двох людей, є дивовижним, оскільки він є одним із найвідоміших серійних вбивць. Джефрі Дамер. Джефрі Дамер готував сендвічі для мешканців свого будинку, які могли бути зроблені з м'яса його жертв. Я вчилася в університеті Маркетта в Мілуокі, неподалік від будинку Дамера. Коли новини зламалися, мій тодішній хлопець їхав у автобусі, і жінка там була в істериці і плакала неконтрольовано. Вона жила в цьому будинку, і він, як виявилося, регулярно влаштовував барбекю. Я завжди думаю про ПТСР першого поліцейського, який відкрив холодильник. Фільм «Мовчання ягнят» вийшов у 1991 році, і одним із центральних елементів сюжету було те, що ФБР змогло знайти серійного вбивцю, припускаючи, що він живе в ізольованому будинку, бо як інакше він міг би викрадати і вбивати стільки людей? Потім випадок Дамера розкривається, і ні, цей хлопець робив це в квартирі, де сусіди скаржилися на запах гниючого м'яса, і поліція навіть допомогла повернути йому жертв. Джефрі Дамер в кінці, перед тим, як його зловили, мав стільки тіл у своїй квартирі, що місця не вистачало, і він зберігав одну жертву у ванні. Він продовжував приймати душ над ним щодня протягом місяця. Подумайте про це, переступаючи через гниючий труп, щоб стати свіжим і чистим на день. Неймовірно, Джефрі Дамер не їв людей з татуюваннями, бо казав, що чорнило робить м'ясо дивним на смак. Будьте в безпеці, набивайте татуювання. БТК Деніс Рейдер. Денніс Рейдер, також відомий як БТК, зв'язати, тортурувати, вбити, почав спілкуватися з поліцією після років мовчання десь у 2004 році. Він десятиліттями залишався неспійманим і знову почав надсилати глузливі листи і речі їм. Він запитував, чи можуть його вистежити, якщо він надішле свої записи на дискеті, і вони запевнили його через повідомлення в газеті, що ні, не можуть. Він надіслав їм дискету, і вони знайшли метадані, що пов'язують його з церквою. Його заарештували незабаром після цього.
Він був засмучений тим, що вони йому збрехали, бо думав, що вони встановили між собою контакт. Коли я читаю про те, як BTK чекав на одну зі своїх наступних жертв, яка запізнювалася додому і потім залишав через це, мені стає моторошно, ця жінка уникнула смерті. Окрім убивств, BTK такий самовпевнений пихатий шматок лайна. Він навіть змушує людей заповнювати заяву, щоб писати йому до в'язниці. Піві Гаскінс. Піві Гаскінс, найплідніший серійний вбивця в Південній Кароліні, їздив у катафалку з наліпкою на бампері, яка читалася «Я вожу мертвих людей». Він казав людям, що йому це потрібно, щоб перевозити тіла жертв до свого приватного цвинтаря. Він стверджував, що вбив від 100 до 200 людей. Золотий вбивця штату, East Area Rapist. Золотий вбивця штату, відомий на той час як східний районний гвалтівник, часто проникав у будинки пар, змушуючи жінку зв'язати чоловіка. Він ставив тарілки на спину чоловіка і погрожував, що якщо почує, як тарілки падають, він вб'є всіх у будинку, потім багаторазово гвалтував жінку і годинами грабував будинок. На зустрічі громади про гвалтівника один самовпевнений чоловік піднявся і влаштував тираду про те, як справжній чоловік ніколи б не дозволив такого собі або своїй дружині. Гвалтівник незабаром напав на того чоловіка та його дружину, що означало, що він був присутнім на зустрічі громади про самого себе. Частина його стратегії – уникнення виявлення. Він чекав на місці злочину довгий час, граючи в психологічні ігри з жертвою, щоб вона думала, що він пішов. Жертви були в сліпій пов'язці. Потім, коли він дійсно пішов, жертва була надто налякана, щоб викликати поліцію кілька годин. Роберт Хансен. Мене дивує, чому ми не чуємо більше про Роберта Хансена в популярній культурі. Він викрадав жінок і відпускав їх у дикій природі Аляски, де потім полював на них як на тварин і вбивав. У нього не було найбільшої кількості жертв, але його метод полювання для спорту абсолютно божевільний. Доранегель Варгас. Доранегель Варгас вбив і з'їв принаймні 10 людей. Він їв тільки чоловіків, бо казав, що їхнє м'ясо смачніше, ніж у жінок. Він також не їв товстих людей, тому що вважав, що в них занадто багато холестерину. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на канал та ставте вподобайки. Як ви вважаєте, що змушує людей ставати серійними вбивцями?